Що ви знаєте про те, як важко вибратися з Британії взагалі? Я знаю, що з України дуже важко вибратися, я розумію, але давайте про Британію поговоримо і про те, як це відбувається. Я вам зараз покажу. Це Club Lounge, це типу, ну, типа, за гроші, поняли? Гарно. І зараз я вам покажу, що тут робиться. Поки ще нікого нема, бо це ж Європа, тут не можна людей знімати. Знімеш людину, ще й <laughs> накажуть. Коротше, значить, дивіться, виглядає це все гарно, правда? Наче готель. Чуєте, труситься, це ми готуємося до старту. У нас тут є кава, у нас тут є щось якась там їжа, і наскільки я знаю, зараз ще будуть їжу приносити. Тобто, ну, це все входить в вартість. Потім такі зони гарненькі, пливеш собі. До речі, є, ви помічали, коли хтось плавав на кораблях, на одних укачує, на других не укачує. Так от, наприклад, тут є така компанія Irish що-то там. Там нема цього стабілізатора від хвиль, наскільки я розумію. Я дилетант в цій справі. А, ось дивіться, тут їжа. То сюди дилетант в цій справі. І... А тут пливеш, це P and O. Тут прям їдеш, все так спокійненько, тебе не укачує і так далі. Е, ага, зараз сюди нанесуть хавчик. Ну я, чесно, у мене оця українська моя натура, мені ще з собою хочеться. Типа, є гроші купити, є, є за що поїсти і так далі. Все рівно бачиш їжу, от наскільки це у нас в генному коді. Бачиш їжу, хочеться з'їсти все, що бачиш, є з собою нести. Вдруг голод, отвічаю. Ви, це- ви не помічали цього за собою, що навіть коли все окей, навіть коли є гроші, навіть коли все чітко, десь на генному коді оце от щось там якусь булочку припрятати, щось десь забрати з собою. Так, тут ще якась тусовка. А чого тут всього так багато? А це якась релакс-зона, яка веде куди? А ну давайте я вам зараз покажу, ми глянемо, що у нас тут може бути. Блін, мені аж дуже цікаво. Ага, тут спасательні жилети. Зараз буде сигналізація, і ми ніде не поїдемо. Ага. Все, я зрозумів. Це щоб люди не заходили, то есть, поняли? Відкрив двір, проліз і погнав, можна. І так, і тут дуже багато насправді таких ходів, у мене вже відео про це, ну надо чесними будь. Люди ж старались, робили це місце. Треба купити білетик. І от пливеш півтори години від Британії до Франції. Далі машина, ну і звісно тут на машині. Тобто ти заїжджаєш машиною і потім десь далі їдеш. І в цьому плані Німеччина, ой, Британія, ну типа літаки, хто багато літав літаками, от напишіть в коментарях. Це так задалбує, це все добратися в аеропорт, здати багаж, зачекати літак, потім з літака, потім знов контроль, таможня і так далі. Плюс для українців нам вже ж кучу документів треба показати, щоб нас десь впустили чи випустили. Ось така історія дуже. А, звісно, коли живеш в Німеччині, яка б Німеччина не була зі своїми приколами, всі вже це зрозуміли, навіть ті, хто намагались Німеччину всіми силами захищати. Центр, центр Європи, сів на машину, через декілька годин вже в столиці інакшої країни десь, а біля тебе купа країн. Захотів масаж сів зробив, захотів, от, виходиш собі, дивишся там, як ти пливеш і так далі. Але знову ж таки, приїхав в Британію і зразу схватила оця алергія. Кашель, горло, це не хвороба. Поняла, це алергія, дуже багато токсинів. Не то, що розпиляють, ми самі винні, ми, ми таку екологію зробили, бо там, поняли, це є заговорщики, там теорії заговора, це нам розпиляють. Може, це і є, не знаю, але я більш схильний до того, що ну, вграли екологію, куча пластика, мікропластика літає, до нього бактерії прилипають. Ми це